Багатьом з нас з дитинства вкладали в голову, що ти маєш справлятися сам, сама, ти повинен сам, ти маєш бути незалежним, не проси ні в кого нічого, да, і тому подібне. І я от роздумую, чому в нашій культурі так склалося, чому це такий розповсюджений феномен, який робить наше життя таким насправді неякісним. Я сама з невеликого містечка і дуже пам'ятаю, як люди старшого покоління говорили, таку настанову давали, що люди скажуть. І от ти там не привітався, все, ти провинився, да, і ти можеш, ну, що громада може тебе засудити. Ну, щось зробив, якийсь проступок, і все. Ті люди, які з тобою віталися кожного дня, посміхалися, підтримували тебе своїм поглядом, своїм вітанням, вони в якийсь момент можуть стати такою тотальною небезпекою навколо. І ти наче таки йдеш через сірий такий коридор сорому, а в ухах тільки такий білий шум. Да? І от як протидія цим настановам, цій залежності від спільноти, да, виникають такі антитези. Да, давай сама, вчись сама, будь сам, будь незалежним, або ще навіть так, я можу без вас, я вам ще покажу. І інша моя думка пов'язана з трансгенераційною передачею травми. Тобто, про що я говорю, що, ем, що це може, такі настанови можуть передаватися як наслідок е, травматичних переконань. Да? Тобто, на жаль, це не перша війна, яку ми переживаємо на нашій землі. І жінка, яка колись, ну, там, проводила, провела чоловіка на війну і залишилась сама, і, не дай Боже, він загинув. І вона така скована болем. Вона не могла дати своїй дитині емоційного втішення, підтримки, витримати емоції, да, оточуючих і, і своїх дітей. І тоді діти отримували від матерей таке послання, да, що справляйся сам, поплачеш, переплачеш, ти маєш бути незалежним. Да, ще до того, коли дитина готова бути незалежною. І це могло сприйматися так, що коли ти справляєшся сам, то ти хороший. Коли ти не створюєш проблем, то ти ну, гідний любові, будь зручним. І ось такий момент, да, що, що насправді Коли вдається бути незалежним, це добре. Але коли потребуєш підтримки, то це теж добре, це теж нормально. Чому? Тому що людина – це соціальна тварина насправді. І ми фізіологічно влаштовані так, що а, більшість наших потреб, вони спрямовані до спільноти. Ну, окрім потреби в їжі та в сні, а, насправді нам потрібно, і полівагальна теорія це доводить, нам потрібно налаштовувати, ми налаштовуємося друг на друга, нам потрібні інші люди. І ми несвідомо прагнемо бути побаченими, почутими, відчути поряд лікоть іншої людини, а в ідеалі то бажано бути обійнятим кожного дня. От. Як я вже кажу, то більшість потреб наших спрямовані до інших людей. І їх можна так розділити на три основні кластери. Та? Тобто це потреба в приналежності, приналежності соціуму, певній спільноті, потреба в безпеці і потреба в любові. І як же їх реалізувати поза соціумом? А насправді ніяк їх не можна реалізувати поза соціумом. Навіть якщо от ми, да, там огородилися би високим муром і побудували якусь фортецю, в яку б нікого не пускали, да, і спробували себе убезпечити, ну, хоча б вплинути на потребу у безпеці, то а, виявилося би, що якщо ми задовільняємо цю потребу, то ми не можемо бути приналежними, і страждає потреба в любові, і наша душа і наше тіло сприймає це, цю фрустрацію як небезпеку, тобто знову небезпека. І небезпек ніяк не уникнути. Абсолютно нормально і бути самому, і йти до людей, коли це потрібно. І важливе, дуже важливе питання, яке ми весь час на протязі свого життя насправді вирішуємо, це як вижити в небезпечному світі людей, як зберегти зв'язок з ними, бути функціональними, досягати якоїсь мети і в той же час зберегти гідність, самоповагу, бути в безпечних стосунках, ем, ну, там, проявлятися повністю, да, мати людину, яка витримує нас, наші емоції. А, да, і це особливо вагомо також зараз, коли наші душі переповнені емоціями, що такими важкими, складними емоціями, які виникають внаслідок війни на нашій землі. Стресу забагато, він тривалий, і він, на жаль, ну, не закінчується, і ми не встигаємо відновитися від цих емоцій. І саме тут от, ця настанова «Справляйся сам» взагалі не працює, тому що Як правило, цієї надважкої емоції, викликаної стресом, її забагато для однієї душі. І нам, ну, несвідомо ми прагнемо розділити важку емоцію, там, страху, суму, тривогу з іншими людьми. Але часто буває так, що, що близькі люди теж переповнені і вони не можуть сприйняти. І, ну, важливо, да, важливо мати таку людину, яка розділить біль, ну, душевний біль, важку емоцію, да, важке почуття. І якщо можете справлятися самі, прекрасно, це дуже добре. Якщо не можете, це нормально звертатися до інших людей, які можуть підтримати і витримати. Якщо таких людей, ну, брак, бракує, то я запрошую до мене, або в тому числі ціль психотерапії – це приймати вас в тому, що є, приймати, розділяти важкі емоції, а потім, коли душа звільняється від цього вантажу, вже з'являється місце для розвитку, для чогось нового, не менш важливого, ніж переживання складних емоцій.